Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Сьогодні поговоримо про мовне питання. Власне, уповноважена із захисту державної мови Олена Іванівська зробила достатньо гучну заяву, виступила з ініціативою блокування популярного месенджера Telegram. Це викликало неоднозначну реакцію у суспільстві. Були ті, хто за, були ті, хто проти. Олена мотивувала цю ініціативу тим, щоб десь запобігти російській пропаганді, поширенню російських ініціатив. От. І, ну, як я вже сказав, багато є аргументів і за, і проти. І от, власне, сьогодні ми це будемо обговорювати. Це питання будемо обговорювати з мовним омбудсменом у місті Київ, ветераном російсько-української війни Ігорем Спірідоновим. Ігоре, радий бачити, я тебе вітаю.
Вітаю, Костянтине. Дякую за запрошення.
Дякую, що знайшов час, долучився. Я відразу скажу глядачам, що ми домовилися з Ігорем, що в нас прозвучали різні точки зору в ефірі, що я от буду не свою точку зору висловлювати, а от буду певним чином опонентом, да, і от ті аргументи, які проти, власне, я буду Ігорю наводити. Ігоре, давай почнемо спочатку з твоя думка, твоя аргументація, чому Telegram потрібно заборонити?
Так, дякую за можливість, скажімо так, висловити свою думку. Перш за все, я зазначу, що це питання не вперше порушується, і якби не Олена Івановська вперше озвучила, скажімо так, таку ймовірність запровадження або заборони, або якихось обмежень щодо функціонування Телеграму. Такі певні кроки вже були здійснені урядом ще минулого року. З 24-го року уряд офіційно заборонив використовувати державним службовцям Телеграм час виконання своїх службових обов'язків на державній службі. Крім того, можу зазначити, що такі заборони діють і в Силах оборони України, тобто в Силах оборони України заборонено використовувати Телеграм, а також Viber у військових цілях, а також при спілкуванні з цивільними особами, скажімо так. Оскільки вважається, що Телеграм є дуже вразливим до отримання, скажімо так, метаданих щодо геолокації того чи іншого суб'єкта, який використовує цю платформу. Крім того, ми розуміємо, що Російська Федерація здійснює агресію не тільки на полі бою, а вона...
Ігоре, вибач, а Вайбер чому?
Ну, я про Viber зараз не буду говорити, я не володію до кінця інформацією щодо Viber, про питання про Viber поки не стоїть на державному рівні, але <clears throat> ну, в армії нам чітко сказали, що Telegram і Viber – це заборонено. Можливо, там теж якби є вразливість щодо отримання інформації про перебування.
Ну, це ж зовсім інша історія. Тут же ідеологічна більш історія, да? Тут не питання пошуку геолокацій.
Звісно, це не тільки питання пошуку геолокації, це комплексне питання, бо Російська Федерація, на мою думку, вона веде ж агресію не тільки на полі бою в тому розумінні, в якому його розуміють більшість громадян України, тобто там Покровський напрямок, Оріхівський, Гуляйпільський чи Куп'янський. Росія веде атаку, широкомасштабну атаку на всіх рівнях. Це мова йде і про інформаційну складову, і про культурну, і про мовну, і про економічну. Так от, питання застосування і використання Телеграму, як казав, зокрема, керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов ще минулого року, що він казав приблизно таке, що я підтримую свободу слова, але питання використання Телеграму – це не питання свободи слова, це питання загрози національній безпеці України. Бо в Телеграмі багато каналів, вони є анонімними, вони не дозволяють ідентифікувати, хто є автором чи, скажімо так, кому належить той чи інший телеграм-канал. Наш офіс з цим стикається, з цією проблемою, оскільки надходять скарги на певні новинні ресурси, які ведуться на тому чи іншому телеграм-каналі. Вони ведуться російською мовою, але хто є кінцевим бенефіціаром чи власником, невідомо, оскільки законодавство, скажімо так, поки що не зобов'язує такі платформи, як телеграм-канал, які є іноземними, а не українськими, розкривати структуру своєї власності. І або є, до речі, в парламенті зареєстрований законопроект з 2024 року, якщо не помиляюсь, його реєстраційний номер 11115, який передбачає, що такі платформи, це Телеграм в розумінні закону України про медіа, який був ухвалений в кінці 2022 року, це є платформа спільного доступу до інформації. Це зазначено, там такий термін визначений, якби. І от відповідно до цього законопроекту, якби він був ухвалений, то Телеграм мав би або, скажімо так, розкрити повністю свою структуру, плюс відкрити регіональне представництво для врегулювання тих чи інших питань, які можуть виникати щодо там порушень, які відбуваються в Телеграмі, або інших питань, або такі платформи закриваються. Тобто законопроект вже в парламенті. Просто станом на сьогодні, як ти правильно сказав, є багато різних думок і багато згодних, і багато незгодних з тим, щоб Телеграм в той чи інший спосіб заборонити. Бо Так, відповідно до досліджень, більшість громадян, вони використовують Telegram як джерело інформації, як джерело новин. Є така історія, і, можливо, через це не поспішають, скажімо так, вирішувати це питання глобальним чином. Але я нагадаю, що коли існували такі у нас соцмережі, як ВКонтакті та Однокласники, я не пам'ятаю, як Однокласники, але ВКонтакті був дуже популярною соціальною мережею. І молодь тоді, я пам'ятаю, обурювалася, як ми будемо музику слухати. Там, ти ж, напевно, маєш пам'ятати, як там зручно аудіо, цей плейліст був розміщений, що можна було, в принципі, будь-яку музику знайти, не закачувати спеціально, не платити гроші. І багатьох це не влаштовувало, але коли в цілях національної безпеки заборонили ці платформи, ніякої катастрофи в Україні не сталося, якби люди без проблем знайшли собі інші альтернативні способи задовольнити їхні потреби, як соціально-мережеві, так і музичні. Тобто люди перейшли на Facebook, на Instagram, на Spotify, якщо брати музичну платформу.
Ну, от, так, тоді дійсно ти правильно кажеш, що була заміна, і є зараз стрімінгові платформи, де там можна музику без проблем слухати, а от аналогу Телеграма немає, в тому то й проблема.
Тобто, так.
От, а якщо казати про якісь там просування російських наративів, якщо людина хоче, ну це питання вона за рахунок VPN легко вирішить і просто зайде на російські ресурси та почитає. В той же час, розумієш, Україна, от що теж який аргумент наводиться, Україна позбавляє себе можливості на певній платформі просувати, власне, свої наративи, просувати своє ІПСО, яке в тому числі буде впливати на російське суспільство.
Думка зрозуміла. Щодо альтернатив, дивлячись, про які альтернативи ми говоримо. Бо я думаю, ти знаєш, що...
Певний дайджест новин, де подивитися можна.
Ні, ну новини то... По новинам, я думаю, альтернативу можна знайти легко. А якщо мова йде про закладки, які продають через телеграм-канали, я маю на увазі наркотичні, то тут, напевно, так. Але ж ми розуміємо, що наркотичні закладки – це порушення законодавства, це кримінальний злочин.
Ну, їх і через ICQ ще продавали, пам'ятаєш?
Або якщо...
Ну, я думаю, що драг-ділери знайдуть спосіб, це не питання Телеграму.
А тут, власне, що, ну, власне, Телеграм перетворився, розумієш, на такий собі напівлегальний даркнет. Тобто через Телеграм у нас можна купити наркоту, у нас можна купити персональні дані неофіційно, у нас можна вербувати підлітків для здійснення злочинів, там, пов'язаних з терактами, які, на жаль, у нас здійснюються там і щодо ТЦК, і щодо, в принципі, Сил оборони України. Це ж основний майданчик, який використовується для таких дій, це є телеграм-канал. І я так скажу, якщо, умовно кажучи, немає можливості або бажання заборонити повністю на території України цю платформу, то принаймні треба робити кроки, щоб ці всі телеграм-канали виявляти, скручувати їх і піддавати слідству і правосуддю, якби. Ну, тобто, якщо мова йде про закладки, про персональні дані, то так, ймовірно, альтернативи телеграм-каналу немає. Принаймні в легальний спосіб отримати задоволення таким чином, ну, ми розуміємо. Але ж є законодавство, воно забороняє вживати наркотики, воно забороняє там підривати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Ми це розуміємо. А щодо новин, тобто є купа інших способів, той же WhatsApp дозволяє ті ж телеграм-канали тих ресурсів перенести на WhatsApp. І чому б ні? Чому б не використовувати той же WhatsApp, припустимо? Це як варіант. Є інші платформи. Я думаю, плюс
Ну, WhatsApp, власне,
Україна створила чудовий продукт під назвою «Дія». Чому б не створити таку платформу, яка могла б повністю замінити Telegram і також, скажімо так, створити цю платформу в легальний спосіб та здійснювати там обмін повідомленнями або обмін інформацією в легальний спосіб.
От я з тобою повністю згоден, але ж тут причинно-наслідковий зв'язок.
Так, я ж не проти.
Напевно, потрібно спочатку створити, а потім вже щось забороняти. Це по-перше, потрібно, щоб була довіра до цієї платформи, що державні органи української влади не будуть мати доступ до приватних даних громадян.
Ну, власне, так. А до речі, щодо приватних даних громадян. В Телеграмі, як відомо, відсутнє наскрізне шифрування. Так? Тобто, що це означає? Що переписку двох людей може в той чи інший спосіб отримати третя особа. Так? Плюс є ж інформація про те, що в 2018 році на Росії заборонили Телеграм, так? А в 2021 році чомусь дозволили. Питання, чому? Є така версія і така інформація, що Дуров, просто засновник Телеграму Павло Дуров, пішов на співпрацю з ФСБ та з урядом Росії та дав їм можливість отримати доступ до персональних даних власників або телеграм-каналів, або, в принципі, профілів в Телеграмі.
Ну, це тільки версія.
І знаєш, тобто у нас
На підставі версії не можна забороняти ту чи іншу платформу.
є дослідження певних, скажімо так, інституцій. Є ж думка керівників наших спецслужб, є, тобто, думка Кирила Буданова, яку він озвучив у 24-му році. Є також, наскільки мені відомо, керівник один з заступників голови СБУ теж заявляв, що Телеграм – це є якби загроза національній безпеці. Тобто це не просто думка якби людей, які там просто сидять пиво на вулиці п'ють. Це якби люди, спеціалісти, вони в їхні повноваження входить запобігання та протидія загрозам національній безпеці України.
Так, ну от я тут, в принципі, з тобою згоден, що в разі, якщо є певний фактаж, да, то це має викликати занепокоєння, да, і це є підставою, це є аргументом за. Да, але ж от перша теза, про яку я сказав, створити спочатку український аналог, а потім забороняти. І український аналог, ну такий, щоб громадяни були 100%, там не було воно пов'язане на якісь банківські картки, щоб держава не мала там доступ до геолокації там людини. Так, це не він не має бути українським даркнетом, він не має бути повністю анонімним, щоб можна було якісь там шкідливі канали десь ну, з'ясувати, хто за ними стоїть, да? Але щоб не було повністю все життя людини, ну, доступ у влади до всього життя людини, і особливо до її там фінансової діяльності.
Ну так, ну але зараз цей доступ є, ймовірно, у росіян. Ну тобто ми розуміємо, якщо власник...
Тільки до переписки, там же немає підв'язки до якихось, окрім номеру, до якихось інших приватних речей.
Ну, це спірне питання. Тобто у них же ж інфраструктура серверна, зокрема, незважаючи на те, що пан Дуров заявляв неодноразово, що він ніби як з Росії виїхав, що він там у Франції чи де він там перебуває, але є інформація про те, що інфраструктура серверна розташована і на території Російської Федерації, і на території, на жаль, тимчасового сателіта Російської Федерації Білорусі. Крім того ж, знову ж таки, у цей момент, чому в 2021 році на території РФ дозволили використання Телеграму? І крім того, що дозволили, наскільки я пам'ятаю, власне, засновник цього Телеграм, ну, цієї платформи, він розмістив облігації на Санкт-Петербурзькій фондовій біржі. І ті облігації викупили, здається, ВТБ Capital, їхня ця структура, яка опікується ВТБ банком, Альфа Капітал і Російський фонд прямих інвестицій. Тобто вони стали, якби, ну, можливо, не контрольний пакет акцій у них, звісно, чи облігації, але вони викупили певну частку облігацій. Це означає, що вони мають не просто формалізований якийсь вплив на цю структуру, а прямий вплив. І та кількість телеграм-каналів, яка поширює антиукраїнські наративи, вона збільшилась якраз десь 23-24 рік, коли у нас почались такі антимобілізаційні заходи в телеграм-каналах, коли у нас з'явились перші підривники, ну тобто перші фактажі, які які вказували на те, що підривників вербували через анонімні телеграм-канали, плюс ті ж, знову ж таки, закладки, дитяча порнографія, наскільки мені відомо, теж там поширюється, її можна достатньо легко або придбати, або передивитись, скажімо так. Тому тут питання, якби, що вже ми боїмося, що наша держава буде мати доступ до наших персональних даних, а цей доступ вже до персональних даних, ймовірно, є у Російської Федерації. А щодо альтернатив, я не проти, якщо буде створена альтернатива, я підтримую, тобто краще мати свій продукт, такий якісний. От у нас там Дія створена, це, в принципі, якісний продукт. Але в той же час я пам'ятаю, коли у нас намагались створити аналог ВКонтакті, то Connect, то він, м'яко кажучи,
Коннект. Пам'ятаєш, ми тоді ледь там не з перших зареєструвалися, і тоді ще на форумі, власне, де ми от футбол грали, там це просували, але він так і не взлетів.
м'яко кажучи, не зайшов, і друге місце після «Контакту», там і «Однокласники», звісно, все одно займали американські соцмережі або Facebook, або Instagram. Як буде в ситуації, якщо створити схожий продукт на Telegram, ніхто поки що не знає. Можливо, він зайде, можливо, він не зайде. Але вже зараз є, в принципі, ресурси, платформи, які, так, вони теж зареєстровані за кордоном, але вони принаймні зареєстровані не в тих країнах, які є ворогом України. Ну, тобто є ж різниця WhatsApp, який зареєстрований там на Заході, ніж Telegram, який заснований російським громадянином, який формально це перереєстрував на там інші юридичні особи за кордоном, у Франції, в Британії чи на Кіпрі, там різна є інформація. Все-таки є різниця, якою інфраструктурою інформаційною користуватись. І ще плюс додам, у нас же ж, дивись, коли ми на фронті воюємо з ворогом, у нас же ж немає, як скажімо так, двох рішень, що робити з ворогом. Ми його вбиваємо в той чи інший спосіб. Тоді в мене питання, а чому тоді виникає такий захист, в принципі, іншої зброї, яка, можливо, не така очевидна, як стрільба з автомату, чи стрільба з міномету, чи стрільба з танку, але там є російський слід, але у нас громадяни шукають багато причин, чому не треба забороняти, припустимо, Телеграм чи...
Пояснюю, тому що багато з наших громадян не вважають це російською зброєю. Це вважають платформою, де, власне, наша пропаганда може змагатися з російською пропагандою та з будь-якою іншою. В тій же Європі, наприклад, де Дуров під слідством, Телеграм, наскільки я знаю, в жодній країні не заборонений. Хоча там дуже багато антиєвропейських наративів, там не набагато менше, ніж антиукраїнських.
Ну, воно то так, але у Франції російські танки не стоять і російські окупанти якби не стріляють у французів, поки що принаймні. І сподіваюсь, такого не буде. Якби. І тому тут порівняння дещо воно некоректне, бо ми знаходимося в стані війни, і тому дозволяти вседозволеність, зокрема в інформаційній галузі, на мою думку, це дуже загрозливо, якби це становить... Я підтримую думку якби і наших керівників спецслужб, і там інших експертів, які вважають, що з Телеграмом треба щось робити. Тобто, добре, якщо заборонити неможливо, значить треба його якось регулювати тоді. Ну, це як мінімум, що треба робити. Тобто треба протидіяти ефективніше цим анонімним телеграм-каналам, через які вербують підривників, припустимо, через які продають наркоту, дитячу порнографію, персональні дані. Якби, ну, тоді так. Якщо ми не забороняємо, тоді ми маємо посилювати контроль і робити якісь жорсткі заходи стосовно там тих чи інших телеграм-каналів. Але все-таки я вважаю, що напівзаходи не дадуть повного ефекту і, ну, на мою думку, все-таки нічого страшного з Україною не станеться, якщо платформа Telegram буде повністю заборонена на законодавчому рівні. Не помруть громадяни України від того, що новини їхнього улюбленого інтернет-ресурсу будуть на, умовно, WhatsApp, а не на Телеграмі. Я так вважаю.
Ну, от мені здається, що аргумент щодо спроби регулювати, щодо створення офісу Телеграму в Україні, він цілком раціональний, що спробувати спочатку менш жорсткі заходи, а далі подивимося, як воно буде. Ігоре, дякую, як мені здалося, за дуже відверту розмову, що дійсно пояснив ситуацію в рамках своєї компетенції, в рамках компетенції українського мовного омбудсмену. Дякую, що знайшов час і приєднався до ефіру.
Дякую, дякую, дякую за ефір.
Дякую нашим глядачам. Залишайтеся з репортером, з нами завжди цікаво.